І квота в нас є, тож розпочинаємо. Питання номер 2 нашої сесії, яка буде, про звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів за 2025 рік.
Керуючий справами секретар виконкому Марина Карпенко. Прошу комісію винести на затвердження сесії питання звіту селищного голови про діяльність виконавчих органів за 2025 рік відповідно абзацу 3 частини 7 статті 42 Закону про місцеве самоврядування в Україні. Проект оприлюднений вчасно.
Так, дякую. Звіт є на сайті, всі могли ознайомитися. Питання є, шановні депутати? Питань немає, тоді голосуємо. Хто за те, щоб звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів за 2025 рік затвердити? Так, всі за, проти, утримались немає. Дякую, одноголосно. Наступне рішення третє нашої сесії про звіт заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів за 2025 рік.
Доброго дня, Марина Панасюк, заступник селищного голови. Прошу підтримати винесення на розгляд сесії звіт про мою роботу у 2025 році. Звіт оприлюднено. Якщо є запитання, готова відповісти.
Так, дякую. Звіт є також на сайті, всі ознайомилися. Питання є до Марини Віталіївни? Немає. Тоді голосуємо.
Дякую.
Хто? Дякую. За те, щоб затвердити звіт заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів за 2025 рік. Всі за, Капиця за, проти, утримались немає. Одноголосно. Дякую. Наступне четверте питання про звіт роботи старост Солоницівської селищної ради за 2025 рік. Всі звіти всіх старост нашої громади також оприлюднено. Якщо є питання до старост, які сьогодні присутні, я бачу.
Так, присутня Сугоняко Вікторія Олександрівна, староста Березівського старостинського округу, і присутній.
Мартиненко Андрій Валерійович, староста селища Пересічне.
Так, дякуємо. Ми ознайомилися з вашими звітами. Питання є?
Питань нема.
Питань немає. Тоді хто за те, щоб звіт роботи старост Солоницівської селищної ради затвердити за 2025 рік? Так, Капиця за, Яськін Наталія за, проти, утримались немає, одноголосно. Наступне питання п'яте про затвердження звіту про роботу комунального некомерційного підприємства Солоницівської селищної ради «Медичний центр «Здоров'я Плюс» Харківського району за 2025 рік.
Ольга Вергунченко, генеральний директор комунального некомерційного підприємства Солоницівської селищної ради «Медичний центр здоров'я плюс» Харківського району. Звіт оприлюднений на сайті. Якщо є питання, можу доповісти.
Так, дякую. Питання є?
Питань немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити звіт про роботу комунального некомерційного підприємства Солоницівської селищної ради «Медичний центр здоров'я плюс» Харківського району за 2025 рік. Всі за, проти, утримались немає. Одноголосно. Дякую. Наступне шосте питання про затвердження звіту про роботу Центру надання соціальних послуг Солоницівської селищної ради за 2025 рік.
Добрий день, Людмила Огурцова, директор Центру надання соціальних послуг. Звіт розміщений на сайті селищної ради. Прошу підтримати винесення на розгляд сесії селищної ради про нашу діяльність за 2025 рік.
Так, дякую. Питання є? Відсутні. Тому голосуємо. Хто за те, щоб затвердити звіт про роботу Центру надання соціальних послуг Солоницівської селищної ради за 2025 рік? Всі за, проти, утримались немає. Одноголосно, дякую. Наступне сьоме питання про затвердження звіту про роботу комунального підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик» Солоницівської селищної ради за 2025 рік.
Добрий день, головний бухгалтер КП «Енергетик». Звіт подано вчасно, розміщено. У кого є питання, можу відповісти. А так, прошу комісію розглянути на затвердження мій звіт.
Дякую. Питання є? Питань немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити звіт про роботу комунального підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик» Солоницівської селищної ради за 2025 рік. Всі за, проти, утримались немає. Одноголосно. Наступне питання. Восьме. Про затвердження звіту про роботу комунального підприємства «Солоницівське водопостачання» Солоницівської селищної ради за 2025 рік.
Доброго дня, шановний Олег, директор підприємства. Звіт надано, оприлюднено. Прошу підтримати та затвердити звіт.
Так, дякую. Питання є? Немає. Відсутні. Тому дякую. Хто за те, щоб затвердити звіт про роботу комунального підприємства «Солоницівське водопостачання» Солоницівської селищної ради за 2025 рік? Голосуємо. Всі за, проти, утримались немає. Одноголосно. Дякую. Наступне дев'яте питання про затвердження звіту про роботу комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Солоницівської селищної ради за 2025 рік.
Добрий день, Андрій Капусник, начальник місцевої пожежної охорони. Звіт подано вчасно, оприлюднено на сайті селищної ради. Якщо є питання, готовий на них відповісти.
Так, дякую. Питання є?
Питань немає, все добре.
Немає питань, тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити звіт про роботу комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Солоницівської селищної ради за 2025 рік? Голосуємо. Всі за, проти, утримались немає. Дякую. Наступне питання десяте про затвердження звіту про роботу комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради за 2025 рік.
Антон Ващенко, директор комунального підприємства. Якщо є питання, готовий відповісти.
Так, звіт оприлюднено на сайті.
Звичайно, так.
Так, всі знайомилися. Питання є?
Немає.
Немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити звіт про роботу комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради за 2025 рік? Голосуємо. Всі за, проти, утримались. Немає. Дякую. Наступне питання 44. Про внесення змін до стратегії розвитку Солоницівської селищної територіальної громади на період 2021-2027 роки, затверджене рішенням 24-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 18 листопада 2021 року номер 21. Наталія Іванівна?
Так. На розгляд комісії виноситься питання щодо внесення змін до стратегії розвитку Солоницівської селищної громади на 21-27 роки. В липні 25 року було прийнято рішення про дозвіл на внесення змін до стратегії. За цей період, відповідно до чинного законодавства, були дотримані всі нормативно-правові норми. Хід формування стратегії постійно висвітлювався на сайті. Стратегія в підрозділі оновлена. Стратегія, було проведено три діалогові засідання, три засідання робочих груп. 16 січня у змішаному форматі було проведено громадське обговорення. Документ пройшов звіт і має звіт про стратегічну екологічну оцінку, який розміщений в екосистемі в електронній. Також були надані зауваження департаментами навколишнього середовища, охорони здоров'я та Міністерства екології та економіки. Всі зауваження були враховані. Всього у нас 91 проектна пропозиція, 26 місцевих цільових програм, сформовано 5 стратегічних напрямків. Це розвиток економіки малого бізнесу, інвестиційна привабливість громади. Друга стратегічна ціль – це висока якість життя, де зібрані всі питання житлово-комунального господарства, екології та дороги. Третя стратегічна ціль – це соціальний напрямок, це освіта, культура, охорона здоров'я, соціальні питання. Четвертий – це муніципальний розвиток, демократія, залучення громадськості. І п'ятий, звичайно, дуже важливий – це безпекова ситуація, людська безпека в громаді і підтримка Збройних сил України. Все розміщено на сайті, в проєкті рішень. Якщо є запитання, готова відповісти.
Дякую. Питання є до Наталії Іванівни?
Немає. Дякую, Наталія Іванівна. Хто за те, щоб затвердити зміни до стратегії розвитку Солоницівської селищної територіальної громади на період 2021-2027 роки, затвердженої рішенням 24-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 18 листопада 2021 року номер 21. Голосуємо. Всі за, проти, утримались немає. Дякую. Ваше наступне питання, да, про внесення змін до рішення.
Так. І наступне питання також воно пов'язане з тим питанням, яке було до цього.
Так.
Це ми вносимо зміни в програму соціально-економічного розвитку на 26-28 роки в відповідності до погодженої на даний момент стратегії. Тому перше питання буде розглядатися на сесії, це затвердження змін, і паралельно потім ми вносимо зміни в додаток 1, додаток 2 до соцекономрозвитку в заходах і в переліку місцевих програм.
Дякую. Питання є? Відсутні. Так, тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити зміни про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Солоницівської селищної територіальної громади на 26-28 роки. Всі за, проти, утримались немає. Дякую. Наступне питання 61 про затвердження положення про відділ з питань реалізації ветеранської політики Солоницівської селищної ради.
Прошу підтримати винесення на розгляд сесії питання про затвердження положення про відділ новостворений з питань реалізації ветеранської політики. Питання щодо включення його до штатної чисельності, цей відділ було розглянуто на бюджетній комісії. Зараз прошу розглянути і підтримати положення, яке регламентує роботу цього відділу, зокрема, питання, які стосуються державних, місцевих, обласних програм, а також усі питання, які стосуються реінтеграції ветеранів і ветеранок у цивільне життя. Дякую.
Дякую. Питання є? Немає, так? Тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити положення про відділ з питань реалізації ветеранської політики Солоницівської селищної ради, прошу голосувати. Всі за, проти, утримались немає. Дякую. Так, наступне питання 61 про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю.
Ольга Дейнека, начальник відділу організаційної інформаційної роботи та документообігу. Це положення визначає основні засади організації та проведення Сланцевської селищної ради публічних електронних консультацій з громадськістю з питань, віднесених до компетенції селищної ради як органу місцевого самоврядування.
Так. Дякую. Питання є?
Пані Олеги відсутні, тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити положення про публічні електронні консультації з громадськістю, голосуємо. Всі за, проти, утримались. Немає. Дякую. Наступне питання про перейменування вулиці населеного пункту Солоницівської селищної ради.
Доброго дня, <clears throat> начальник юридичного відділу Дмитро Ткач. До селищної ради звернулася військова частина 3102 2-го корпусу Нацгвардії України «Хартія» з відповідним листом, з проханням, з ініціативою перейменування вулиці Бузкової в селищі Солоницівка на честь загиблого нашого героя Андрія Штонди. Та до звернення було надано відповідну інформаційну довідку про цього героя. Також додано заяву згоду від матері щодо незаперечення такого перейменування. Цей лист був розглянутий попередньо на засіданні робочої групи з питань перейменування об'єктів топоніміки Солоницівської селищної територіальної громади. Також було ініційовано проведення громадського обговорення, як того вимагає чинне законодавство. Участь у цьому обговоренні могли взяти всі жителі громади шляхом заповнення Google форми у формі анкетування. Воно проводилось до 12 січня 2026 року. Ці результати громадського обговорення були також розглянуті на засіданні цієї робочої групи. І рекомендовано селищному голові було внести подання з цього питання до селищної ради, що й було зроблено. І тому ось наразі прошу розглянути це питання щодо перейменування для реалізації цього питання.
Дякую. Питань немає до
А де це вулиця чи на вулиця?
Бузкова – це Гаврилівка.
Так. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб перейменувати вулицю Бузкову на вулицю імені Андрія Штонди в Солоницівській селищній громаді, будь ласка, голосуємо. Хто за? Всі за, проти, утримались немає. Одноголосно. Порядок денний вичерпано. Дякую за роботу. До побачення.